Малята, запрошую вас на психологічну хвилинку. Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Молодці, малята! Сьогодні в нас психологічна хвилинка, яка називається «Я маленький котик». І сьогодні ми поговоримо про ваших улюбленців. Адже вони такі милі, такі рідні, і з ними так приємно гратися. Домашні улюбленці нам дарують свою любов, своє тепло, піднімають нам настрій, коли нам сумно, та заспокоюють, коли нас щось турбує. Пропоную вам, дітки, уявити, як ми станемо маленькими котиками. Які ми будемо? Давайте пограємо. Кішечка любить потягуватись. Давайте і ми з вами виконаємо таку вправу. Потягнемось вліво, повільно вправо, потім вгору. Вигніть свою спинку, як кішечка. Гарно у вас виходить, малята. А ще наша кішечка дуже любить гратися лапками. Давайте з вами спробуємо зараз. Повторюйте. Давайте зараз розітримо ручки та покажемо, які у нас гарні та спритні лапки. Ось так киця грається лапками, а ми працюємо ручками. Які ви розумнички! А ще кішечка любить показувати кіхтики мишкам. Ось такі кіхтики. Ой, бояться мишки кіхтиків кішки. А тепер одна лапка показує кіхтики, а інша ховає. 1, 2, 3, 4. Ще показує. Ось які молодці. А ще кішечка ховає клубочок в одну лапку. Раз, іншу. Ще. І ще. Молодці. А ще киця після смачного обіду любить вмиватися. Давайте спробуємо вмитися лапкою, вушко вмиємо. Ось такі кішечки. А ще котику, коли щось не подобається, він стає на лапках на чотирьох, піднімає, вигинає спинку. Давайте зробимо круглі плечики. Ось так, молодці малята. А ще киця дуже любить гратися клубочком. І коли награється, вкладається спати. Малята, у наших котиків улюблені іграшки – це клубочки. Давайте сьогодні з вами з допомогою кольорових олівців їх намалюємо.
Малята, візьміть кольорові олівці, будь-які, які ви полюбляєте, і намалюйте ось так, як я, клубочки для котиків, по колу закручуючи і додаючи більше об'єму клубочка. Малюйте клубочки великі, маленькі, різнокольорові, будь-які, які вам сподобаються. Маю надію, що ви отримаєте задоволення від такої роботи. А ваші клубочки чекатиму в особистому повідомленні у вигляді фото. На все добре, малята!